Як я доглядаю за своїми вінірами? Так, вам не почулося. Майже 2 роки тому я мала ось таке до, і зараз маю ось таке після.
Спочатку я видалила всі зуби мудрості, потім встановила брекет-систему на дві щелепи, і вже тільки після цього керамічні вініри. І під час всіх цих етапів обов'язковим було одне – регулярний щоденний домашній догляд за зубами. Для того, щоб мої зуби служили мені довго, я додала ще один етап. Нарешті замовила собі іригатор. Він працює на трьох режимах, але найзручніший для мене виявився перший. Також замовила додаткову рідину для іригатора, для того, щоб вона працювала як ополіскувач. Вона заспокоює ясна і надає свіжості подиху. Сама процедура проходить дуже швидко і безболісно. Мені подобається те, що іригатором можна легко дістатися дальніх зубів, на яких часто може виникати карієс. Він легко прибирає залишки їжі, при цьому працює дуже швидко і під високим напором. Також великою перевагою є те, що він дуже швидко заряджається. Ну і ось таке сяюче після ми отримали: чисті міжзубні проміжки, свіжий подих та попередження проявів карієсу і економія на стоматологах. А це вже мій другий девайс від Medica+, яким я неймовірно задоволена.